Ubuntu, який в мене стоїть. Ubuntu це що не що? Це Debian, по суті своїй, правильно? Тобто це форк Debian, який далі розвивався. Тобто ви можете сказати, хочу чи не хочу, це ваше право. Якщо ви тільки сказали by, то скажете там, от, е, там Василій Пупкін геніален, він розробив там е, Ubuntu. Якщо ви скажете no derivatives, то Ubuntu два там, чи там, не знаю, Xubuntu ніхто вже вас не створить. Якщо ви скажете share alike, це якщо хтось створить Xubuntu, він має з вами його розширити, щоб ви брали назад там те, що відбувається зараз от в них ці там щось з гнома переходить на K D E, щось з K D E повертається на гном. Ну хто, хто лінуксоїди, той мене розуміє. Non-commercial, ну тут якби все понятно, долари перекреслені. Але це не є єдиною ліцензією е, в світі. Е, хто знає, під якою ліцензією працює Google, в першу чергу? М. Циклум. М? Ні, вже не B S D, Apache. У них первинно, тобто під B S D, B S D чим було відомо, під B S D працював е, до певного моменту е, Вікіпедія. Ще? Ні, ні, я кажу про... Ой, фу, вибачте, да. Дякую, дякую за коректування. Я перепрошую, під G N U, так, дійсно, під, під G N U е, F D L працювала Вікіпедія до певного десь до дві тисячі восьмого року. У дві тисячі восьмому вони перейшли на Creative Commons. Ну, тому що якби там в них кращий піар. Е, B S D, ну хто там, хто в нас найбільш відомий під B S D ліцензією? Ну, окрім FreeBSD, власне. <laughs> Що таке, до речі, B S D, хто може розшифрувати? Berkeley Software Distribution. Ну,
I B M багато.
ну, I B M робить, да, I B M, до речі, I B M використовує B S D.
Для Java.
Да. Apache, ну всі знають, що таке Apache, так, окрім того, що це кльовий веб-сервер, це ще й дуже класна ліцензія. Тобто в Google дуже багато чого йде під Apache. Хоча в них комбіновано. Плюс є, тобто цих ліцензій насправді море неміряне. Вам їх всі читати не треба, приходьте до мене, я вам все розкажу. А, але якщо Олег, там, не знаю, там зовсім вже там немає ні часу, ні грошей, ні натхнення, а, ось е, можете собі сфотографувати чи записати. Це перелік е, всіх апрувнутих, е, це найбільший в світі е, альянс, який об'єднує таких, як ви, таких, як ми, так, виробників open source. І е, це перелік тих ліцензій, які є, е, апрувнуті, які є узгоджені е, цим альянсом. Тобто там є всі ліцензії, які ви можете використовувати. Там і Nokia, насправді навіть Microsoft, не повірите, в них є там п'ять чи шість різних видів ліцензій, які є публічними і відкритими. Можна з них брати. А що для вас означає відкрита ліцензія? Хто може пояснити?
Можна використовувати, не посилаючись на
Ні, якраз, якщо у вас це, якщо у вас attribution стоїть.
Можна використовувати свій продукт.
О, правильно, дуже просто. Це дані, це доступ до даних. Вам потрібен Яндекс Maps, вперед пішли, я не знаю, ви дозволяєте стороннім, е, бо я, а Google дозволяє?
Тобто вам треба, вам треба, ви, ви пішли і взяли. Вам треба якісь там дані, ну тобто, чим займається зараз більшість е, класних кльових стартапів? У вас немає часу створювати весь цей масив. Якщо ви його почнете створювати, там, не знаю, там ви створюєте, в нас в Одесі, тут немає цього хлопця, він створює ці медичні, е, для айфона медичні, посміхаєшся, знаєш, та, меди, медичну програму, яка там ти підводиш е, в магазині, там прийшов Walmart в Америці, підвів телефон до цього, до, е, до баркоду, і воно тобі зразу розказало, там тут є желатин, желатин це там тим-то, тим-то погано, він не кошерний, там, чи кошерний, і так далі, і так далі, і так далі. Не... Да, точно, від Activity, Віталій Гончарук. Він не тут? Ні? Ну якби от, от він би не написав, він би не створив е, цей свій е, Buyers Angel, здається, якби в нього не було доступу до Вікіпедії, до там ще п'яти-шести ресурсів. Тобто ви, як ваша найбільша користь як е, девелопера в тому, що ви вмієте машапити, так? Хто знає, що таке машап? Хто їв вінегрет? Катя мовчить. <laughs> Хто, є, хто знає, що таке машап? Теж мовчиш, ти вже відповідав. Машап – це вінігрет по своїй суті. Ви берете, ви берете Google, берете Яндекс, берете там, не знаю, Вікіпедію, берете ще десять місць, поєднуєте їх всі разом, отримуєте класний продукт, продаєте і стаєте Стівеном Джобсом. Да, до речі, є певна логіка. Тобто для вас, як для розробників, знову ж таки, найбільша проблема в людини, яка, от, ну, особливо в Україні, тому що в нас немає цієї культури, ми не відкрите суспільство абсолютно. Де я візьму, тобто, ну, от я напишу якусь програму, да, ви ж, ваш добре працює мозок, ви знаєте всі ці алгоритми. Де я візьму наповнення під цю програму? Хто наярює? Маму скинув. <laughs> А, тобто, якщо ви вмієте правильно, це дуже, це, мабуть, найбільш важливий урок з цієї частини. Це доступ. Відкрита ліцензія – це доступ. Тому ви маєте знати насправді цей ринок, так само як хірург, от він дивиться на людину, він же знає, що в неї так, що в неї не так, де він що може порізати, де він що не може порізати. Якщо у вас немає натхнення, це насправді, от у нас є Денис Довгополий, він не тут точно. Він е, робить стартап краш-тест. Вони цим і займаються. Тобто вони сідають разом і розбираються в тому, яким чином, е, що де можна хірург відрізати, так, що може взяти там собі, що треба лишити. Ніколи. Ніколи. Я вам зараз, тобто ви будете думати, це він прийшов сам. Яка це? Я ж не кажу, що на мені. У нас, принаймні, зараз є три людини в Україні, які при, приблизно займаються те ж самим, що і я. І плюс ще в Росії, а плюс ще є форуми там, англомовні, на яких там... До речі, якщо ви знаєте англійську, трошки можете зекономити на юристі. Трошки, не зовсім. Хто може пояснити суть цієї фотографії? В кого тут зачіска більше, ніж за п'ятдесят гривень? Ну чесно, ну, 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 ну це, ну хто на собі не економить? Що всі стрижуться за тридцять?
Єсть. Єсть. Хто ще? Єсть. Два. Ну, ну от подивіться, ну лю, по людям видно, да, що в них зачіска не за, не за, не за двадцять гривень. Це абсолютно без наїздів. Мене, там, мене друг безкоштовно стриже, але якби по суті своїй. Да ладно, ну видно, ну видно. Ну тобто, або там, хто собі купує сорочки дорожче, ніж за двадцять гривень? Є, ну піднімайте, ну всі ж, ну немає сорочок дешевше, ніж за двадцять гривень.
Я ж бачу, каже.
Да, я ж теж абсолютно бачу, що це, тобто, не, це абсолютно така ж сама річ, так? Якщо ви візьмете собі там парикмахера за десять гривень, він вас постриже. В нього буде така, така машинка, і він вас дуже швидко постриже. Але е, і це проблема українського світу. Ми не готові абсолютно. Якщо комусь треба візитку, якщо хтось фетишист, ця вся інформація така ж сама на візитці. Тобто можете просто взяти. Платити. Тобто, нам не знаю, от я можу розказати вам все, що вам треба для того, щоб забезпечити контент під свою програму. Ви до мене приходите тому, що вам що? Давить жаба. А ви не заробляєте чому? Тому що у вас нема контенту. Відповідно, ваша жаба робить що? Вона лишає там мене, там мою сім'ю заробітку і вашу сім'ю заробітку. Є, ну, тобто абсолютно без реклами і без, є купа людей, які не жадібні. Тобто для мене приходять люди, я їм допомагаю, часто приходять, ну немає денег, ну от вибач, ну допоможи. Я допомагаю, тому що вони цікаві, тому що вони потім мені порадять, у мене та купа з'явилася клієнтів нових в Америці. У мене в Україні є аж один клієнт. Вони всі через там, через Facebook, через LinkedIn, через щось там радять, типу, ну нормальний пацан. І е, тоді вони приходять знову до мене. В Росії в мене є декілька клієнтів таким чином. Тобто, насправді, ну, юристи нормальні, адекватні, не ті, які працюють на Google, на той же самий. Він, ще раз, геніальний, але це корпорація. Корпорація не може собі дозволити наймати там таких, як я, тому що, ну, ну, тому що ми для них є неадекватними. Їм потрібна людина, яка приходить на роботу о дев'ятій, іде там о, там, о дев'ятій, якщо Бог дасть, і пише їм весь день меморандуми. У вас немає грошей на таких юристів, але у вас є гроші на інших юристів. Чи навіть просто натхнення. А, варто. Переходимо до цікавого. Ну, про це ми вже казали, тобто всі, всі тепер прийдуть. Хто прийде додому сьогодні і прочитає е, хоча б якийсь там Terms of Service на Android? Єсть! <laughs> Слава Богу, хоча б одна людина. Якщо не прийдете, просто позвоніть, е, не знаю, іншій людині, обов'язково юристу, яка вам щось розкаже. Але це важливо. Тобто не, не підписуйтесь під тим, чого ви не знаєте. Так можна продати там щось дуже важливе. Тобто, що вам дає власна E U L A? Google дозволяє це. Власна ваша E U L A – це все, що ви забираєте, ви кажете: Google, ми, ми тебе услышали, а тепер слухай нас. І таким чином ви якби ви забираєте, е, ну тобто не забираєте, ви просто впорядковуєте свої стосунки з вашим користувачем тим чином, яким ви хочете. Але зрозуміло, що вас обмежує те, що ви вже понапідписували.